Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні в багатьох наших областях тривають роботи після російського удару. Черговий російський масований удар у їхньому типовому стилі, фактично всупереч дипломатичній роботі, яка триває на різних рівнях. Було більше ніж 400 російських дронів, і значна частина з них – це шахеди. Також було майже 40 ракет різних типів. Значну частину українським воїнам вдалося збити, але не всі. Важливо, щоб і надалі справді активно українські дипломати, українські урядовці, українські військові разом з нашими партнерами працювали над тим, що працює реально. Ракети для Петріотів, ракети для IRIS-T та для усіх інших систем, які у нас є. Все це потрібно фактично щодня для захисту життя. Цієї ночі росіяни били в тому числі по об'єктах, від яких залежить робота атомних станцій. Це небезпека і для України, і для всього нашого регіону, і для Європи. Сьогодні блоки наших українських атомних станцій зменшили генерацію. Один блок автоматично відключився. Це такий рівень ударів, який жоден терорист в світі собі не дозволяв. Росія повинна відчувати відповіді всього світу, усіх тих, кого справді цікавить безпека. Росія повинна демонструвати, що для них не тільки такі удари та війна мають значення, але і перемовини, які тривають, які мають дати результат. Я хочу подякувати МВС України, усім нашим рятувальникам, ДСНС України, комунальним службам, які працюють, і також усім енергетичним компаніям, всім державним і приватним компаніям. Зараз всі мають працювати максимально злагоджено. Я хочу подякувати сьогодні кожному, хто працює саме так, фахово та реально самовіддано. По всій нашій країні задіяні ремонтні бригади, аварійні бригади, залучені сили на території фактично від Волинської області до прикордонних громад Чернігівщини, Харківщини. І багато роботи ще є в Києві, на Київщині, в областях Центральної України, також на Франківщині, у Вінницькій області і деяких інших наших регіонах. Я доручив також уряду та МВС надавати всю необхідну допомогу Одещині, допомогу Миколаївщині через складні погодні умови, важкі, важкі перепади температури. Не просто на дорогах в південних областях, загалом для комунальної сфери. Треба, щоб допомога була. Була сьогодні зустріч також у мене з міністром оборони Франції. Пані міністр в Україні з візитом поінформував про наслідки удару сьогоднішнього. Ми обговорили, що потрібно терміново для нашої стійкості, для захисту України. Передусім це ППО, військова авіація, спільна робота для оборони, для посилення Європи. Я дякую Франції за всю надану підтримку. Вдячний буду і за реалізацію того, про що ми говорили сьогодні. Ще одне: була детальна розмова з нашою переговорною групою після перемовин як з американцями, так і В тристоронньому форматі з росіянами. Я вважаю, що кожна зустріч важлива. Кожна зустріч додає ясності, як і коли війна може справді закінчитись. Для України і взагалі для надійності домовленостей принципово, щоб були гарантії безпеки, щоб Росія не повернулася в Україну з третім вторгненням. Гарантії безпеки – це те, що справді може дати більше довіри і процесу дипломатичному, і результату, який потрібен. Працюємо зараз над документами, з якими хлопці повернулись. Також над графіком подальших дій, подальших зустрічей, кроків. Я хочу подякувати команді за роботу, і найближчими днями ще ми будемо з командою працювати над підготовкою до наступних форматів. Я буду інформувати і наших партнерів в Європі про те, що на столі і які є перспективи. Україна зацікавлена, щоб Європа була учасницею процесів. Те, що вдається нам у залученні Європи, у врахуванні інтересів Європи, все це досить серйозно. Ми розраховуємо і надалі на таку ж суттєву підтримку і від Європи, і від Америки. Я дякую всім в Америці, хто справді хоче миру, також від інших партнерів у світі. Треба всім разом працювати заради реального миру. Слава Україні!